Тут, в принципі, воно нормально, тут не воняє нічого, тут можна, якби, да, в крайньому випадку можна сховатися.
Дев'ятиповерховий будинок на вулиці Луговій. Тут чотири під'їзди, розказує секретарка ОСББ Тетяна Вахненко. Приводити підвальне приміщення до ладу почали торік.
В листопаді місяці ми розпочали ремонт, скажімо так, оцих всіх мереж, комунікацій, які тут знаходяться. Саме перше ми повивозили сміття, яке тут було. Далі були усунені всі протікання, усунені були гнилі труби, гнилі оці всі комунікації мережі. Тобто фактично на сьогодні ми з комунікаціями більш-менш справилися, а лише у нас залишаються такі проблеми, як покриття підлоги.
Наразі у цьому підвалі є освітлення та розетки. За потреби жителі зможуть пробути тут якийсь час. У будівлі видавництва Наддніпрянської правди колись було бомбосховище, розказує Степан Фуштей. Чоловік працює тут багато років. Каже, раніше у бомбосховищі могли одночасно перебувати до 100 людей.
От залило водою ґрунтовими. Коли будували будинок отой десь, коли вони почали бити там сваї, порушили щось, і от тепер от вода. Ну, тепер мало води, а буває отак от до сих пір.
Головний спеціаліст відділу з питань цивільного захисту Олег Головатий говорить, якщо у приміщенні є вентиляція, освітлення та мінімальні умови для життєзабезпечення, воно підходить для укриття.
Сховища, повторююсь, вони передбачені для укриття працівників. Це об'єкти, які мають огорожу, вони закриті, вони з обмеженим доступом, деякі з них режимні. Тому, якщо вести розмову про питання укриття цивільного, саме цивільного населення, треба зауважити на приведення в готовність саме найпростіших укриттів, тобі ж підвальних приміщень.
Голова кількох ОСББ у Херсоні Людмила Чайка каже, облаштувати підвали під укриття мають співвласники, тобто самі мешканці, хоча не усі підвальні приміщення відповідають визначеним вимогам.
Наприклад, до вимог відноситься, щоб у цих приміщеннях не було інженерних мереж, електричного устаткування. В кожному майже підвальному приміщенні є електричне устаткування. В моїх, наприклад, будинках навіть це кабелі йдуть, до яких приєднані інші споживачі мереж. В багатьох підвалах взагалі немає навіть той первинної вентиляції. Багатько таких там невідповідностей, які роблять неможливим використання підвальних приміщень взагалі під укриття.
Сховище лікарні імені Карабелеша наразі використовують як архів, але в одному з приміщень зберігають матраци. Тут є дизельна установка, говорить Віктор Доценко, яка в разі необхідності може забезпечити електрикою і саме сховище, і операційні.
Максимально, що ми зможемо сюди, це осіб 250-300 втиснути, як кажеться. Є водопровід, баки з запасом води, кожен бак розрахований на 300 літрів. Є каналізаційні системи, є системи постачання повітря.
Освітлення, вентиляція та пожежна сигналізація. Так підготували підвальне приміщення для укриття учнів та персоналу у 16-й школі, розказує Тетяна Кошелюк.
Уже поставлені стільці. Ви бачите, вода обов'язково є, певний запас води. Є обов'язково одноразові стаканчики. От, є медикаменти для надання невідкладної допомоги.
Робота з облаштування укриттів у навчальних закладах міста триває, говорить спеціалістка управління освіти. З дітьми відпрацьовують, як поводитись у разі надзвичайних ситуацій. Школи, де немає власних підвальних приміщень, мають організувати укриття у багатоповерхівках поблизу. Аліна Олефір, Андрій Гідулянов. Новини на Суспільному. Херсон.